Довгий час криптовалютний ринок вважався чоловічою сферою, але реальність змінюється. Все більше дівчат заходять у крипту, показуючи чудові результати і доводячи, що цей світ відкритий для всіх, хто готовий вчитися і працювати. У цьому відео ми поговоримо про те, чому у дівчат у крипті часто виходить навіть краще, ніж у чоловіків. Також розглянемо популярні міфи, статистику, яка вас здивує, і я ще розповім, чому не варто боятися робити перший крок. З вами Катя Крипто, а ка Інвестанута, і давайте починати. Багато хто вважає, що криптовалюта – це щось складне і технічне, але це зовсім не так. Усе залежить від бажання розібратися. Сьогодні є безліч ресурсів, які допомагають новачкам зануритися в тему з нуля, навіть мій YouTube. І дівчата, як правило, підходять до навчання більш системно. Статистика це підтверджує. Згідно з дослідженнями eToro, портфелі, якими управляють жінки, часто показують кращу рентабельність, ніж чоловічі. І це пов'язано з тим, що дівчата рідше приймають імпульсивні рішення і частіше роблять обґрунтовані інвестиції. Крипторинок також підтверджує цей тренд. Дані від Binance показують, що на платформі вже близько двадцяти одного відсотка користувачів, які є жінками. І ця цифра зростає щороку. А якщо враховувати, що дівчата рідше схильні до ризикованих авантюр, вони не лише ефективно заробляють, але й знижують ймовірність втрат. Дослідження від Fidelity Investment додає, що жінки краще дотримуються довгострокових стратегій. А це якраз таки є ключем до успіху на всіх фінансових ринках, будь то криптовалюта, будь то фондовий ринок. Проте з криптовалютами все ще пов'язано дуже багато міфів. Один з найпопулярніших – це те, що дівчата не ризикують, а значить не зможуть успішно інвестувати. Насправді це не ризик, а аналітика та стратегія. Інший міф, що криптовалюта занадто технічно складна. Але сьогодні існує безліч платформ, які спрощують роботу з криптовалютами. Наприклад, створення гаманця чи реєстрація на біржі займає лише кілька хвилин і не вимагає спеціальних технічних знань. До речі, якщо ви не знаєте, як це зробити, рекомендую подивитись це відео. І ще один міф: у крипті немає успішних жінок. Але це також не відповідає дійсності. Подивіться на такі приклади, як Елізабет Старк, яка заснувала Lightning Labs, чи Меліса Чу, яка є відомою інвесторкою та аналітиком у криптосфері. Про Кейті Вуд я взагалі промовчу. Їхні історії показують, що жінки здатні впливати на всю галузь. Тож, чому саме у дівчат в крипті часто виходить краще, ніж у чоловіків?
Усе завдяки їхнім природним якостям: методичність, терпіння, стійкість до стресу і уміння аналізувати дозволяють їм, точніше нам, приймати зважені рішення навіть у найскладніших ситуаціях. Наприклад, під час різких коливань ринку жінки рідше впадають у паніку і не продають активи під впливом емоцій. А ще дівчата частіше звертають увагу на деталі, наприклад, вивчають команду проєкту, токеноміку і перспективи. Такі навички не лише допомагають уникати помилок, але й знаходити насправді перспективні проєкти, які згодом принесуть дуже багато прибутку. Ну і також дівчата досягають успіху завдяки своїй здатності вибудовувати зв'язки і створювати сильні ком'юніті. У світі крипти комунікація відіграє просто величезну роль. Активність у соціальних мережах, таких як Twitter, Telegram, Instagram, дозволяє швидше отримувати інформацію, а також брати участь у цікавих проєктах і бути завжди в курсі всіх нових трендів. Наприклад, через платформу Twitter Score дуже легко можна перевірити якість акаунтів проєктів і людей, які їх представляють. Це лише один з корисних інструментів, який допомагає уникати шахраїв і вибирати тільки надійні проєкти. Ну і для тих дівчат, які тільки планують зробити перші кроки в крипті, головне – це не боятися. Почніть з малого, створіть гаманець або рахунок на біржі, купіть перший актив на невелику суму, наприклад, ефіріум або bitcoin, або аду Cardano. Вивчайте основи блокчейну, переглядайте відеоуроки, читайте статті, новини і так далі. І найважливіше, знайдіть однодумців. Сьогодні існує дуже багато спільнот, де дівчата діляться досвідом і підтримують одна одну. Наприклад, одна з таких спільнот – це якраз таки моя, в яку ви можете потрапити після навчання абсолютно безкоштовно. Тож заповнюйте анкету передзапису в описі під цим відео, щоб потрапити на моє авторське навчання по крипті «Інвестанута». І щоб ви також могли робити всі ці круті результати, як роблять тисячі моїх учнів. Криптовалюта – це вже не тільки про технології, а й про можливості для всіх, хто готовий працювати над собою. Дівчата доводять, що можуть досягати великих результатів, якщо діють методично та обдумано. Якщо ви думали, що крипта не для вас, то подумайте ще раз. Можливо, саме ви станете наступною успішною історією в цій галузі. Якщо це відео було корисним та цікавим, то підписуйтесь на канал, а також залишайте коментарі про свої думки і розповідайте, чи готові ви зробити перший крок у світі крипти. З вами була Катя Крипто, а ка Інвестанута, і до зустрічі в наступному випуску.